Всім привіт! І я вирішила знімати про паперові сюрпризи. Я зробила три колекції. Давайте на них подивимось. Ось так виглядають колекції. Давайте я про них розкажу. Це колекція "Сині бешкетники". В ній нам будуть попадатися різні котики. Ось, давайте я вам покажу. Тут однакові пакетики. Далі колекції "Новорічні шапки для Діда Мороза". Нам будуть попадатися різні шапки. Ось такі пакетики. І колекція "Таболапки". Нам тут будуть попадатися різні таболапки. Ось так. В цій колекції у нас нам буде попадатися, тут буде дві рідкісні лапки. Рідка і ультрарідка. І в колекції "Шапки для Діда Мороза" також буде рідка і ультрарідка. Давайте з колекції "Шапки для Діда Морозів" візьмемо, давайте ось цю червону. З колекції "Таболапки" я хотіла би взяти ось цю. І з колекції "Сині бешкетники" давайте візьмемо ось цю. Прибираємо всі пакетики зайві. Ось мій каталожок. І зараз ми будемо з вами дивитися, відкривати пакетики. Так, давайте подивимось каталожок. І перша у нас колекція "Лапки". Ось такий пакетик. Давайте його відкриємо. І подивимось, яка ж нам попалася лапка. Відкриваємо. І нам попалася ось така гарна лапка. Вона має бути ось тут. Наклеїмо. Ось так. Закриваємо. Наступна колекція "Шапки". Ось такий пакетик. І нам попалася ультрарідка шапка. Вона має бути тут. Наклеїмо.
І остання колекція сині башкетники. Ось такий пакет. Цікаво вже, хто нам там попався. І нам попалася маленька іграшка рибка. Ось така от. В цій колекції буде все синє. Ось така от рибка. Давайте її наклеїмо. Отут я хочу, щоб тут була типу лежанка. Отут коло неї лежала ось так рибка. Ось така наша сьогодні вийшла розпаковочка. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. І чекайте нових колекцій. Всім па-па!